закидів про те, що Україна причасна там до якихось терактів. Подивіться, для мене, я не знаю, як ви дивились, я от інформацію я склав докупи. Значить, дивіться, <clears throat> терористи, якоби, ну, ті, що кого вони признали терористами, вони таджики. Їхали вони на французькому авто, воно французьке, воно не наше авто. Їхали вони в Білорусію. А відповідальність за ці всі дії взяли араби на себе. Де тут українці? Ну, мені не от <laughs> мені одне цікаво. Вони ж упирі закидають зараз все, що це український слід. Де він? Ну де він? Скажіть мені, будь ласка. Ну от як от, скажіть, якщо вони заїхали, то ви маєте знати, що вони заїхали з України через такий-то, такий-то коридор. Вони ж їхали в Білорусію, при чому тут Україна, при чому тут коридор України? Що ви робите? Що ви закидаєте? Ну, але по-іншому, ви дивіться, по-іншому не буде. Вони будуть так, вони так жили на болотах там все своє життя. <clears throat> Тисячу років вони там жаб кормили цих упирі. От, і ми знаємо з вами чітко по історії, що крім зла, там нічого ніколи не було. Ніколи. Ми туди намагалися занести трохи цієї європейськості ще в свій час, слов'яни. Ми, як слов'яни, намагалися навести там лад на болотах в свій час. Великі князі київські намагалися там щось вирішувати. Нічого там не вирішили, тому що їм примочки не допомагають. Однозначно примочки їм не допомагають. Тому от таким чином нічого їм не допомагає, вони роблять своє, знову учинили теракти. Я впевнений на мільйон відсотків, що це домовленості Путіна з певними групировками. Вони це все зробили, вони все організували. От, і все про це говорить, абсолютно все. Ніякої реакції поліції, ніякої там реакції спецслужб. Хоча велетенський центр, дуже багато людей, зал на 6 тисяч людей. Ну як, ні охорони немає, ні поліції, ні спецслужб, нічого немає. Бабушок ловить, у них цілі кортежі поліцейських машин, там поймать одиночний якийсь пікет. О, то там ви бачили, коли одна людина виходить, а жінка там виходила вірші Пушкіна прочитати, то ви бачили, скільки там поліції було? А тут 6 тисяч людей на концерті, і поліції немає. Жодного поліцейського там ніхто не всплив. Ні разу ніхто не вистрілив, там нічого. Хоча ті спокійно ходили, стріляли, вони ж, ви розумієте, що вони просто ходили. Там дитина, там виступав хлопчик один, він каже: "Я бачив їх". Тобто хлопець стояв і бачив, що він йшов з автоматом. Якби поліцейський бачив, він би міг вистрілити хоча б в нього. Нуль. І вони зараз хочуть в цьому всьому звинуватити українців. Угу, ось цьому. Чепушили тупорилі.
Ну, тому такі справи. От. Але менше з тим, я думаю, що нам має бути менше цікаво, що там на болотах робиться. Більше має бути цікаво нам, що у нас тут робиться. Я думаю, що це найважливіша річ сьогодні, тому що має щось змінитися в нашій країні, щоб у нас були якісь перемоги, щоб ми могли на щось розраховувати. У нас повинні бути зміни в державі якісь, позитивні зміни. От. Поки що там воно є якісь рухи, але все це не дуже. Не дуже, тому що і втрати великі за рахунок того, що я не кажу свої, бо в нас, знаєте, як говорять, у нас кажуть, у нас свої здають же ж свої. Свої не здають. Свої воюють, захищають землю, допомагають. Свої не здають. Здають ті, хто знаходиться тут, але вони не наші. Це з Росії. Ну, це навіть не п'ята колона, це просто представники розвідки ФСБ. От, вони знаходяться ну, у владних кабінетах, і от вони, ну, за рахунок їх ми втрачаємо там і Петріоти, і таке інше. От, і Хаймерси. Ви думаєте, що просто так втратити це? Це не просто так. Будь такими розтяпами, щоб просрати усе. Хлопці ж не можуть цього зробити. Військові не можуть цього зробити. Вони все докладають всіх зусиль, щоб по них не попало. Ага, а воно попадає. А чому? Ну, а я вам скажу чому. Тому що продажні тварі сидять і в бригадах, і в штабах, і везде. Позалазили туди ці проросійські гниди, тварі, воші чи упирі всякі, розумієте? Така ситуація. Тому їх хватає всяких-всяких. От. А ми на це дивимося. На жаль, ми з вами дивимося і нічого зробити не можемо. Ми нічого не можемо зробити. А як ми змінимо ситуацію? Яким чином? А втрачаючи своє життя і здоров'я, ну, це можна стримувати якось ситуацію, але не змінити її. Розумієте? У нас разве нету террористов? Например, во время войны город Кременчуг менять бордюры на миллионы гривен считаете, а также так террорист против своих. Я з вами повністю згоден і підтримую. Чому? Я вам скажу, от дивіться, як у нас все працює. От у нас одна ситуація в Білій Церкві, да? У нас тут був керівник відділу спорту, Капушинський такий. От уявіть, людина звинувачувалася, він не просто був звинувачений в тяжких злочинах, його закрили. Вони там вибивали гроші з людини, розбій і вимагательство. Да? От. Це як мінімум. Там ще третя стаття заволодіння, незаконне заволодіння автомобілем, три тяжких статті. Чувака витягують з тюрми, І оце коли зелена влада прийшла, зразу ж в депутати, зразу ж туди в цю структуру їхню. І він став керівником відділу в велетенському місті, керівником відділу спорту стає людина, яка суди йдуть. От. Людина працювала декілька років спокійно керівником відділу спорту. Писали ми, кричали, возмущалися. Таки дочулася влада. Ну, вона не дочулася, просто почалися перевірки, і їх накрили. От. Як воно там, КРУ, це чи як зараз називається це, їх накрили. Виявили оці кошти, які були, ну, не так поділені, чи не так записані, чи ще щось. Тобто вони виявили недостачу цю, виявили те, що гроші все-таки йшли не по призначенню, і його звільняють по статті. Він, щоб його не звільнили, він ховався по лікарнях, у нього там тиск, коротше, він лежав в одній лікарні, потім в іншій. Поки його намагалися зняти, він уже сидить у військовій формі з опознавательними знаками, десь в ТРО, мабуть, його пристроїли. І він уже каже: я військовий, я вже служу, поверніть мене на місце. А як ти служиш в ТРО? А чому ти не на фронті тоді, якщо тебе забрали? Мали б забрати, ти вже на ученнях должен сидіти давно. Ну, от, розумієте, тобто одним можна що завгодно. От як хочеш, от в тебе там є 3 тяжких статті, злочини, ти сидиш в тюрмі, ти можеш вийти з тюрми і зайняти посаду. Ти можеш що хочеш. Ти можеш устроїтися в ТРО, рахуватися військовим, бо це не військовий. Військовий – це той, що служить. Проходить службу в частині, на ньому обов'язки є якісь. Розумієте, да? Тут ніяких обов'язків немає, тут його пристроїли, бо так можливо зараз. І ми живемо в такій країні, друзі. Ми живемо в такій країні. Я хожу, от так чухаю, да, репу, і думаю, та я не можу, ну як так? Я запитую друзів своїх, там, у депутатів місцевих, у представників влади, я запитую, як це можливо? Скажіть, воююча країна, як? Я не можу, в мене теж зв'язки є, я досить відома людина, так? Я входжу в список 100 найвпливовіших людей Київщини, до речі, щоб ви розуміли. А чому я так не можу? Чому я не можу так пристроїтися? Ну, бляха, це і нема, відповіді немає. Тому те, що вони ложать, ви кажете, бордюри, тут все зложив, все, от така корупція в нас теж. От є місця, я кажу, де нема дороги. До речі, там є об'єкти, важливі об'єкти, військовий особливо час, дві машини розминутися не можуть. Вони нічого не роблять.
Є район, он, я не буду називати, вони беруть асфальт, вирізають і ложать камінь туди. Не плитку, а камінь. Ну, просто каміння це, бля. Ну, то есть отакі, і вони їм пофіг. Їдуть там військовий один, знімає, я його знаю, Саня, знімає їх. Ці кладуть, ніхто ж не реагує взагалі, їм пофіг, по барабану. Таке болото, я вам скажу, таке болото, що я не знаю. І знаєте, як мені там кажуть, ой, там не треба критикувати, треба більше позитиву. Друзі, дивіться, нема питань. Якщо є позитив, давайте говорити про позитив. Але про позитив говорять на марафоні. Там є кому говорити. Для чого я буду забирати у них їхній хліб, так же? Для чого я в телемарафона буду забирати їхній хліб? У них все там класно. А хто ж буде говорити про те, ну, що не зовсім, може, вигідно говорити, або не зовсім зручно говорити, будемо так. Розумієте, про що я? А хто буде про це говорити? От я беру на себе цю відповідальність. От я взяв цю відповідальність і говорю те, що люди не хочуть говорити. Їм, ну, незручно про це говорити. А я говорю. І, звісно, получаю за це. Тиск, постійний тиск на мене здійснює влада, тому що вона не задоволена такими, як я. Багато говорять, не те говорять, що їм подобається, або що їм потрібно. Ну, така, знову ж таки, звертайтеся до телемарафону, там все класно. Дивіться, я чую, я його не дивлюся ніколи категорично, але я чую від людей, які говорять, що там все хорошо. Якщо там все добре, будь ласка, йдіть на телемарафон, слухайте все. Але я вважаю, що мають бути й такі люди, які висловлюють думку і говорять правду. Ну, конкретно, так як я. Ось. Я говорю правду, навожу приклади суто свого життя, по факту, ось, нікого не звинувачуючи там ні в чому, просто навожу факти. От як я вам сказав за керівника відділу спорту. Ну, Денис Ріхард, ви всі умрете. Ми всі помремо, звісно, і ти, Денис, помреш. От, і я помру колись. Всі помремо, звісно, час настане, і ми помремо. От. Хто швидше, ми не знаємо, це Бог знає тільки. От. Тому от така ситуація. І я навожу конкретику, навожу конкретні приклади. От. По закупки в нас там теж хоп, закупили дрони. Військові, з якими я спілкувався, яким їх купляють, вони кажуть, вони нам не потрібні, такі дрони. Влада закупає.
І ще й ціна явно завишена. Ну, як завжди, знаєте. І пофіг, це нікого не турбує, ніхто це не буде перевіряти, тому що вони будуть перевіряти, зламувати сторінки, будуть проводити якісь обшуки, заводити якісь справи ліпові на таких, як ми з вами, ну, простих, простих людей. Ну, от. А на цих вони не будуть. Вони не будуть заводити, вони нічого робити не будуть. От. Тому, друзі, така ситуація. І те, що сьогодні Росія там нам напіває, от, то, що вона нам напіває, що теракти ці зв'язують з Україною. От, я не знаю, як вони хочуть зв'язати це з Україною. От. Я не уявляю, як можна зв'язати сьогодні. Знову ж таки, друзі, я не уявляю, як Росія сьогодні хоче зв'язати оці теракти з нами, з українцями. Я не знаю, яким чином. Нема там нічого, ніякого, не то що фактів, там натяків ніяких немає на те, що це там ми це все придумали. От. Американці попереджують про те, що ще будуть теракти в Росії. Ще будуть. Чому? Не тому, що ми так хочемо, а тому, що Росія стільки насолила людям по світу, стільки вони насолили багатьом-багатьом країнам світу, що їм будуть мстити. Рано чи пізно їм будуть мстити. І якщо Україна це б робила, так, ми на виду, зараз війна, вони могли б нам погрожувати там ядерною зброєю, як це вони постійно роблять. А чим вони будуть погрожувати ІГІЛ, да, арабам, там, терористам? Чим вони будуть їм пода їм насрать на них. І от вони їм все згадають. Араби їм все згадають. От повірте мені, вони їм все згадають. От. А ті ребята не задумуються. Якщо українці не хочуть, я впевнений в цьому, не хочуть поганого нічого, особливо смертей простим росіянам, людям мирним, я впевнений, що ніхто не хоче, за винятком, то арабам пофіг. Ті не будуть стояти за тим, скільки вбити мирних жителів, діти це чи во ім'я Аллаха вони там готові знищити все і всіх. У них так поставлено, бачите, у них чітко вони кажуть, що це як тільки саме головне їм визначити, що ти невірне і все. Ну і вже можна знищувати. Тому їм взагалі пофіг. У нас цього нема. У нас ні в нашій історії, ні в нашій релігії, ні в нашому житті українців нема таких речей, що ми хочемо когось знищити там і таке, і нам без різниці кого. Тому припутувати нас до цих терактів, я думаю, що не потрібно. Ну просто не потрібно, тому що українці однозначно в цьому не приймають ніяких дій. Це все фігня. От. Все, що вони там собі надумали, це їхні проблеми, проблеми Путіна, проблеми спецслужб. І вони свої проблеми хочуть перекинути на нас. Я думаю, що це неправильно абсолютно, воно не ліпиться. Таджики до українців ніяк не ліпляться, ніяким боком. <clears throat> От. Ні напрямок до Білорусі вони їхали, теж до України не ліпиться. Так, це в один бік, но доїхали вони в Білорусі, а не в Україну. Звісно, що ще одне. Так же ж само вони зараз почали розказувати, що дивіться, що ми, українці, веземо в Росію взривчатку, да? І замітьте, як ми її веземо з України через там, Венгрію, коротше, Болгарію, десь через Європу, от, а потім десь в Турцію, потім в Грузію, потім з Грузії вже в Росію, а потім через Росію треба проїхати і вернутися туди ж, практично до тих же ж кордонів, звідкіля виїхали. Чи не простіше нам було б заїхати через Курську область, да, чи Білгородську область? Простіше. А чого ж тоді такий складний шлях, ви розкажіть мені? І вони таке придумають, воно взагалі не налазить на голову, але вони придумають це все. Росіяни це все намагаються придумати, зложити до кучі, але воно не складається, тому що у них сьогодні велетенські проблеми, всі побачили, хто б це не був, щоб вони там не розказували сьогодні, але ми вже побачили з перших годин, що в них сьогодні велетенські проблеми в Росії. Тому не треба перекидатися на нас. Сьогодні Білгородська, Курська область горить, РДК там що хочуть, те роблять, і нічого російська друга, як вони вважають, друга армія світу не може зробити з ним. Це по-перше. По-друге, НПЗ ваші, да, горять зранку до ночі. Горять, і нічого ви з цим зробити не можете. А потім розстріл, стільки людей розстріляли, да, в Крокусі. Крокус Сіті Холл, да, в Підмосков'ї. Не відреагували, ніякої реакції, немає ніяких спецслужб, ніякої поліції, нічого. Хоча Беркут там не просто Беркут, там їхня контора основна знаходиться за 4 кілометри через дорогу. Нічого не змогли зробити. Тому, звісно, Росія хоче перекинути це все на Україну. Звісно, Росія сьогодні хоче розказати, що ми не такі, що ми там щось придумали. Добре, ми щось там припускаємо, щось ми недобре вам там закинули. А винні в цьому ми. Чому ж ви не працюєте? Чому ж у вас не працює так хвальона ваша спецслужба? Чому вони не ФСБ у вас не спрацювало? Вас же ж попередили американці. Так же ж? Росіян американці попередили, сказали, не назвали тільки час і місце. Ну, але ж вас попередили, і ви могли б зреагувати, якщо ви бачите, що така ситуація. Ну, от як я розумію, любий концерт беремо в Україні, любий концерт – це море поліції, море просто. В такі часи їх там просто море. На такий захід рота поліції має бути, рота. І якщо стільки поліції, і тільки один вистріл почули, тільки бам, все, дзвінки зразу погнали, все, вже кіпіш. Вже всі, вже розборки почалися, вже почався рух, евакуація і таке інше. Тут, бля, годину відстрілювали людей, відстрілювали, ноль реакції. Що це ви будете нам розказувати, що ми цьому винні чи що? В тому, що ви все просрали, барани, те, що вам розказали наперед, що буде теракт, вам розказали, що до цього потрібно готуватися. Ви, барани, це все просрали і намагаєтесь це все повісити на нас, нафіга. У нас своїх проблем хватає. У нас, українців, завдяки вам, отак проблем зараз. Тому свої проблеми вирішуйте самі там, тим більше в Подмосков'ї. Самі вирішуйте. От, напрягайтеся там і робіть те, що вам потрібно робити. Зараз знову вам же ж говорять, що знову будуть теракти. Ви опять будете розказувати, що це ми винні? Ви давайте там шевеліться. От. Узнавайте, де там, що, хто за кого, де може бути, прораховуйте. На то там у вас же ж спецслужби є, ви розказуєте. Давайте рухайтеся.
І не розказуйте нам, як тут жити. Демони тупорилі. У нас і так хватає тут своїх проблем. Ось зранку знову обстріли були, блін. От. По Києву лупашили, по Київській області не зупиняються. То що? Що нам робити? Ви що, не терористи чи що? Вас не треба звинувачувати, ви самі все знаєте. Весь світ це бачить. Тому така ситуація. От. А в нас, звісно, проблеми є, ми самі знаємо. Ми, українці, знаємо, які в нас проблеми, і ми думаємо, от, їх вирішувати. Звісно, ми будемо їх вирішувати. Без вас, без Росії. Самі. Українці розберуться із своєю владою, і з усім. От, будуть вибори, підемо, будемо знову вибирати. Мені там сподобався виступ одного аналітика, який розказував про те, як в Італії було там в 90-ті, здається, роки, кінець 80-х. От у них була така ситуація, що настільки була корумпована влада, просто капець. Везде сиділи у владі, сиділи бандити, жуліки. Вони що робили? Вони проводили вибори. Постійно проводили одні за одними, одні за одними вибори. І ці вибори дали те, що влада постійно мінялася, навіть бандити міняли бандитів, але всі розуміли, що ненадовго, і це проблемно. Закріпитися не можна. Тільки почали якісь схеми, знову нові прийшли, ті прийшли, ті прийшли. І оце тако качали, качали. І вибори, вибори, це слово тільки вибір. Народ міг вибирати, і це привело до того, що Італія зараз процвітаюча країна. А були проблеми буквально недавно. Так і в Україні буде точно. У вас в Росії цього не буде, тому що у вас нема вибору. У вас нема ні вибору, ні виборів. У нас є. Сьогодні є і вибір, і вибори будуть, все як положено. Тому ми не переймайтеся, ми точно собі повирішуємо свої питання. Так що можете нам нічого там не розказувати. От. А втримати ситуацію, то, що вони нас там лякають, зараз Росія лякає те, що вони каби роблять оці вже трьохтонні. Да, страшна зброя, ну вона нічого не вирішує. Ця зброя нічого не вирішить. От, нічого. Звісно, це страшні речі, звісно, що це втрати, звісно, що це вони рушать там все підряд, але воно нічого не це на такій території, як Україна, <clears throat> вони задовбуться їх скидати, це по-перше. По-друге, ну, вони будуть попадати вже в ті ж самі ями, в які понаривали цими кабами. Вони кинули п'ятисотку туди, потім 1,5 тони, потім ще туди три впаде. Чому? Тому що вони не зможуть їх використовувати ближче. Чому? Тому що авіація не буде заходити так близько на територію України, тому що їх будуть збивати. Вони це прекрасно знають, їх і так збивають.
Тому те, що вони нас залякують, що вони роблять такі каби трьохтонні, це, ну, хай собі залякують. Але, звісно, що ми маємо дивитися, особливо наше керівництво має реагувати, мають робити так само і снаряди, і патрони, і бомби, і все. Ну, звісно, не все ж так погано, як я розказую. В нас велика перевага на морі. Да? Ви ж бачите, що їхні кораблі нічого не можуть зробити. Нічого, просто вони навіть стояти не можуть. Я не говорю про те, що вони можуть рухатися в бік там Миколаєва, Одеси. Вони не можуть навіть рухатись, вони поховалися, і ми їх там навіть достаємо. Я думаю, що з таким рухом ми знищимо і рано чи пізно Кримський міст. От, він рухне, я думаю, рано чи пізно. От. І флот. Я думаю, що в них проблем достать з цим. Будемо доставати однозначно. От. А те, що вони будуть, звісно, бомбити, те, що вони будуть знищувати міста і села, ну, ближче до, звісно, більше попадає на територіях, які знаходяться біля кордонів. Ну, все одно. Тому от такі діла, друзі. Да, заходьте, будь ласка, заходьте на цей, заходьте на ефір, пишіть. От є же ж пишуть, пишіть, пишіть проблеми там, які, що ми можемо з вами обговорювати. От. Тому що, ну, такої мало активності бачу, дуже мало активності. Так, заходять потрошку люди, але мало. От. Ну, таке. Буду пробувати, все одно буду пробувати виходить потихеньку, заходить в ефір, там хай на півгодинки, годинку, попробую ще з обіда вийти.